На Полтавщині стартував набір в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції України «Лють». Бригада «Лють» – це два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, БМП, БТР, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Національна поліція України пропонує гідну заробітну плату, додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатну медичну допомогу і санаторно-курортне лікування, можливість здобути освіту у відомчих вишах під час служби безоплатно або пільгово, право на отримання житла коштом держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій. До бригади можуть вступити бійці-патріоти, добровольці, націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Кандидати у штурмові бригади можуть подати відповідну анкету на сайті shtorm.mvs.gov.ua, на сайті Національної поліції України, а саме в системі відбору кадрів для Національної поліції України за посиланням nabir.np.gov.ua або звернутися на гарячу лінію чи подати анкету через Центр надання адміністративних послуг. В Полтавській області прийом документів від кандидатів здійснюється у центрах надання адміністративних послуг за адресами: місто Полтава, вулиця Соборності, 36, телефон для довідок 095 169 67 38. Місто Кременчук, вулиця Покровська, 14, телефон 096 984 57 27. Місто Лубни, проспект Володимирський, 23, телефон 095 137 11 15. Місто Миргород, вулиця Гоголя, 171/1, телефон 066 757 27 67. Та місто Пирятин, площа Героїв Майдану, 2, телефон 066 617 94 32. А також в управлінні кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Полтавській області за адресою місто Полтава, вулиця Пушкіна, 83, або ж за номерами телефонів 0532 51 75 05 або 050 40 66 414. Окрім цього, подати анкету можна в підрозділах кадрового забезпечення районних управлінь, відділів і відділень поліції на території проживання громадянина, який виявив бажання проходити службу в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції України «Лють». Номер гарячої лінії для консультації 0800 100 020. Якщо ви готові долучитися до команди однодумців та разом захищати свою сім'ю та Україну, ласкаво просимо.